Добрий день, малята! І я знов до вас прийшов в гості. Я осінній листочок і буду знайомити вас з віршиками та оповіданнями про осінь. Минулого разу ми з вами слушали віршик Катерини Перелісної «Золота осінь» і віршик Марії Познанської «Йдуть дощі». А сьогодні в нас віршик Ґренджа-Донського «Зажурилася бджілка». І це не просто віршик, а пісенька.
Зажурилась бджілка, що робити має, бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирає. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? І зима надійде, вкриє гори доли, хто заплаче за квітками, як не ті бджоли. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де медок збирала? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. Зажурилась бджілка, що робити має? Зажурилась бджілка, що робити має? Зажурилась бджілка, що робити має?
Малята, що ви відчули, коли слухали цю пісеньку? Хто зрозумів, який настрій був у бджоли? Так, сумний, вона зажурилася. А що в неї викликало такий настрій? Так, малята, пожовкли квіти там, де вона медок збирала, і там, де вона гуляла. А ще й зима скоро. Малята, а як ви розумієте такий вислів? Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. Що це означає? Так, малята, квіти жовкнуть, тому що вони засихають і втрачають свій колір. І все це робиться осінню. Ось бджілка і зажурилася.
А зараз я хочу вам розповісти оповідання Григорія Поволоцького «Бджола». Слухайте, будь ласка, уважно. Повзла по доріжці бджола. Ой, боюся, позадкувала від неї Оксанка. Не бійся, вона навіть літати не може, махнув ложкою Толик. Наступи на неї, тоді вона вже ніколи не вжалить, підійшов ближче Петрик. Не смій, вигукнула Ніна, вона ж мед носить. У мого дідуся бджіл чимало, то я вже знаю. То нехай летить до твого дідуся, сказав Толик. А бідна бджола повзе собі по доріжці. Може, вона хвора чи підбита, сказав Петрик. Мабуть, вона втомилася в дорозі, подумала Ніна. А давайте нагодуємо її, запропонувала Оксанка. В мене є цукерка. Бджола виповзла на цукерку і завмерла. І за якусь мить комаха полетіла. До побачення, бджілко, загомоніли їй услід малята. До Ніниного дідуся на пасіку полетіла, сміхнувся Толик. Малята, вам сподобалося оповідання? А як діти пожаліли бджолу? Так, вони дали їй цукерку. Розкажіть, будь ласка, а чому діти вирішили допомогти бджолі? Правильно, тому що вона дуже корисна комашка, вона дає нам мед. А що можна сказати про дітей? Вони добре вчинили? Так, звичайно, добре. А скажіть, будь ласка, а якщо б вони її роздавили, це було б добре? Ні, звичайно. Я впевнений, малята, що ви теж вчинили би по-доброму, якщо б зустріли бджолу. Тому що завжди потрібно допомагати тим, хто потрапив у біду. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!